На тридцять восьмій черговій сесії депутати Паланської громади затвердили звіт голови громади Руслана Яремчука за дві тисячі двадцять другий рік. Весь дві тисячі двадцять перший громада боролась із бюджетними викликами та вела підготовчу роботу до реалізації досить амбітних проєктів.
Отже, двадцять другий рік ми розпочинали з планів опрацювання напрямків нашої роботи і, звісно, ставили собі завдання виконати найбільших три пункта, а саме це Синицька дорога, Кочубі-, Кочержинська дорога і мали розпочинати ремонт городецького закладу освіти, школу, де у нас навіть були вже і підрядна організація, і кошти. Провели зустрічі з громадськістю, розпочали загальні збори громадян, щоб ще раз підтвердити основні напрямки, поділитися своїми проблемами, е, і ще раз концентруватися на тих завданнях, що більше стосуються наших мешканців нашої громади. двадцять четвертого лютого все це було перекреслено, і від тих грандіозних планів, які ми ставили перед собою, залишилося тільки мрія. Перших три місяці ми фактично займалися, від першого дня ми займалися допомогою нашої армії, потім займалися евакуацією, е, внутрішньо переміщених осіб, займалися евакуацією жителів села Паланки і навколишніх сел в перший день, потім підраховували наші втрати і пошкодження, потім переходили знову ж таки до того, що сконцентруватись на мобілізації, на боротьбу з нашим ворогом, і десь тільки на початку літу вернулися до тих робіт, які специфічні нашим органам місцевого самоврядування. І для себе я відмітив, що в перші дні повномасштабного вторгнення за відсутності бюрократії і статистики ми працювали надзвичайно злагоджено, і потім, коли повернулись в міністерство, запрацював бюрократичний механізм, ми знову почали витрачати безліч часу на внутрішню статистику і знову зрозуміли, що забагато є бюрократії в нашій роботі, але без ефективної бюрократії не може бути правильної роботи, тому що статистика і розуміння, що відбувається, дає можливість будувати правильні плани. З якими ми проблемами розпочинали дві тисячі двадцять другий рік, крім наших мрій і бажань?
З тими, що фактично наш бюджет був на грані загрози виконання в двадцять третьому та й, в принципі, двадцять другий рік ми закінчували з досить суттєвими ризиками. А ці ризики стосувалися роботи нашого народного депутата, які, який був націлений на те, щоб знищити нашу фінансову основу, знищити наші підприємства. І ця робота була не тільки як депутатська, вона була фізична. Тобто всі ми добре пам'ятаємо, як перекривалась каналізація тепличного комбіната, як не цікавило депутата, що на цьому підприємстві працює шістсот людей, що навіть постраждали і місцеві мешканці, які живуть в тому регіоні. І сьогодні вони знову ж таки залишаються заручниками ситуації, незважаючи на те, що ми пробуємо вирішити з Уманським тепличним комбінатом і водоканалом водопостачання в тому мікрорайоні, але проблема нікуди не зникла, і вона була створена штучно, і наслідки, і скільки енергії ми витрачаємо зараз на те, щоб воно більш-менш збалансовано працювало, ми відчуваємо і до сьогодні. А в ракурсі того, що ми були на порозі війни, розуміння того, що поряд здоровенне підприємство, розташоване в Уманській міській раді як Умань-Фермаш, яке, в принципі, мало основне завдання в радянські часи бути готовим до ремонту військової техніки, починалось вирізатися. На сьогоднішній момент це підприємство не здатне ремонтувати військову техніку, яку в радянські часи мали б там це робити. Тоді при такій деструктивній роботі депутата нам було дуже важко. І ми це всі пам'ятаємо, тому що ми навіть проводили по цьому сесії, які стосувалися безпосередньо втрати наших податків. Говорити про те, наскільки нам було болісно в дві тисячі двадцять першому році втратити основного платника податків, одну із військових частин, я нагадувати не буду, але це також було суттєвою проблемою. Що ж відбулось в дві тисячі двадцять другому році? Я дякую депутатському корпусу і більшості товаровиробників Уманщини, які ще в двадцять першому році спочатку не дуже впевнено і сміливо, але підтримали фактично мою ініціативу і керівника територіальної оборони, яку ми розмістили в одному із старостатів нашої громади. Це дало можливість все-таки хоч трохи виграти фору і на початок повномасштабного вторгнення територіальна оборона мала певну фору в порівнянні з іншими ще на той момент територіальними оборонами стосовно своєї розгортання і формування. І це не тільки допомогло нашій державі в забезпеченні її боєздатності, це фактично стабілізувало наш бюджет в двадцять другому році. Більшість наших установ і організацій фактично на початку займалась волонтерською діяльністю і далі продовжують цією роботою займатися. Що ми зробили в двадцять другому році? Перш за все, ми фактично змогли запустити в більшості наших освітніх закладів і навіть в дошкільних закладах очну освіту. Нам це не вдалося зробити в Паланці, і в цьому є глибока проблема необхідності проведення реконструкції цього закладу, хоча і там є суттєве зрушення, принаймні ми змогли замінити всі віконні блоки в цьому приміщенні. Але для реалізації реконструкції, ми вже не один раз обговорювали це питання, нам необхідно мінімально свого бюджету знайти п'ятдесят мільйонів, хоча на сьогоднішній момент цифра говорить нам про сто, тому що кошторисна вартість реконструкції даного об'єкта в дійсності досить велика і складає двісті мільйонів. Тому що сучасні освітні заклади мають мати не тільки укриття, а в селі Паланка воно має бути специфічним, а й сам освітній простір має відповідати всім нормам і, перш за все, енергоефективності, інклюзії, благоустрою і багато чого іншого. І це буде один з найкращих закладів в Черкаській області. Ми також змогли зробити ремонти в інших закладах освіти, які постраждали. В закладах соціальної інфраструктури, в старостатах витратили немаленькі кошти. Ми переобладнали більшість наших теплогенераторів, які мали газове опалення, на твердопаливне. Ми влаштували декілька приміщень для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Ми знову ж таки допомогли розмістити деяким військовим частинам на території нашої громади і далі продовжуємо працювати в цьому напрямку. І в цілому нашу роботу за дві тисячі двадцять другий рік можна оцінити ефективно. Звісно, є багато недоліків, і в основному вони стосуються нашого комунального підприємства, яке на сьогодні має наднеефективну Навіть не ефективну, а, скажімо так, його матеріально-технічна база або ті матеріальні ресурси, які були передані на баланс комунальному підприємству, в більшості випадків не є в задовільному стані, і це забирає надзвичайно великий ресурс для того, щоб їх просто підтримувати. А фактично в тих восьми населених пунктах, де є в нас водогін, позитивно можна оцінити тільки Краснопілку і Берестівець, а навіть в свіжо збудованих селах, де збудували тільки водогін, куча недоліків, які ми реалізувати не можемо, і це є негативом для нашого населення. Ми маємо два надзвичайно успішних комунальних підприємства – це Центральна районна лікарня і Первинка. По фінансових результатах це надефективні комунальні підприємства на теренах Уманщини і Черкаської області. Єдине, що ми, як пацієнти і як е, власники, представники власників, як громадськість, не завжди отримуємо надзвичайно якісну послугу. Тобто ми, коли в лікарню приходимо, нас цікаве якість надання послуги, і ми хочемо її мати найкращу. А лікарня повинна перед нами звітуватися саме за фінансовими результатами. І в цій диспропорції ми між собою не знаходимо згоди, в якому напрямку ми маємо розвивати ці заклади для надання максимально якісної послуги, чи все-таки для максимально ефективної економічної роботи.
На сьогодні у громаді найбільшим викликом залишається демографічна ситуація. Від цього залежить наявність та утримання мережі закладів соціального та культурного спрямування.
Попередня концепція розвитку нашої громади в більшості випадків базувалась на тому, що ми планували максимум утримати всю мережу освітніх закладів, всю мережу дошкільних закладів, шкіл, розуміючи, що вони зовсім неефективні в порівнянні з максимум з найближчими нашими сусідами. І ця концепція базувалась на тому, що якщо ми це втримаємо і маючи хоча б мінімальні напрацювання на економічний розвиток нашої громади, що демографічна ситуація може змінитися, якість життя в наших селах повинна була б змінитися, і принаймні приміські села повинні були б зберегти тенденцію розвитку. Знову ж таки, повномасштабна агресія повністю це перекреслила в плані того, що у нас зовсім змінилася демографія. В кінці двадцять першого року ми не розпочали процедуру розробки комплексного плану розвитку нашої громади, що є надважливим документом для усіх громад, бо це е, документ важливіший, ніж генеральний план населеного пункту, то є документ, який має врахувати всі економічні показники і можливості максимально ефективного використання наших внутрішніх ресурсів. Звісно, що якщо б ми навіть приступили до виконання цього плану, основний показник кожної громади – це демографія. Сьогодні демографія в державі і в нашій громаді – це дуже негативний показник. У дві тисячі двадцять другому році у нас народилося шістдесят шість громадян, померло триста шістнадцять, здається. Це говорить про те, що, на жаль, в більшості, саме в більшості освітніх закладів, які ми маємо, на через п'ять років не буде перших класів, їх фізично не зможна буде відкрити. Звісно, ми маємо і показники перебування на обліку вагітних для того, щоб спрогнозувати, яка може бути демографія на дві тисячі двадцять третій рік. І ці показники ще більш негативніші. Тому концепцію нашого розвитку ми маємо зовсім поміняти. Хоча на всіх зустрічах, які ми провели на початку року, ми ставили собі за завдання максимум все-таки триматись, як ми можемо.
Все більше перед громадою постає необхідність перегляду логістики.
Обговорення покращення ефективності роботи в цілому Паланської громади вже потрібно розпочинати сьогодні. І одним із основних пунктів в даному варіанті це забезпечення логістики руху між нашими старостинськими округами. Можливо, ми будемо працювати над варіантами запровадження комунальних перевізників.
Відбулося жваве обговорення звіту голови громади. Серед питань окремо депутати звернули увагу на надвелику кількість брехливих та маніпулятивних інформаційних повідомлень щодо роботи Руслана Яремчука та апарату громади в цілому.
Навіщо маніпуляція і поява цих ботів? Чи для того, щоб нас розсварити всередині, чи це в дійсності методична робота і співпраця? І ці запитання не один раз були, тому що не один раз пересікалися а, навіть кримінальні впровадження з тими самими помилками і заявами, де граматичні помилки пересікалися. І це досить дивно, через то і хочеться розуміти. Тобто ми працюємо на а, єдиний результат, чи в нас все-таки окрема думка і хотілося б, ну, або відчувати підтримку, або розуміти, що можна е, боротися на всі напрямки, і, повірте, сил і засобів хватить, тому що е, коли ти відчуваєш за собою правду, то інших пересторог немає. Тому Нічого страшного в цьому немає. Єдине, що знову ж таки робота органів місцевого самоврядування в плані інформування населення має бути максимальною. І в дійсності у нас сьогодні немає там телебачення, ми не займаємося пресою. Фейсбук став основною, основною галуззю інформування населення, але він має свої специфічні алгоритми, і той, хто має хорошу ботоферму, той може надиктовувати не дуже свідомим громадянам певні наративи, в тому числі і Росії. І сьогодні йде така активна дискредитація не тільки там вищого командування нашої держави, військових. От вкиди йдуть постійні з усіх сторін для того, щоб дискредитувати, в принципі, все, що можна дискредитувати, для того, щоб в головах українців з'явилась недовіра один до одного. І всі, хто цим займається, і якщо їх можна ідентифікувати, то, в принципі, являються ворогами нашої держави перш за все. І це розуміння має бути в депутатського корпусу перш за все, тому що ми є обраними людьми, ми найкращі із нашої громади, і нам люди делегували роботу в громаді для успіху нашої громади, а наша громада працює на успіх нашої держави. Маємо один одного поважати і працювати на перемогу.